Ей, воїн! Доментос! Травичку ж подивитися ж надо, що ж тут у нас наша травичка. Сьогодні ж у нас день третій. Оп-оп-оп-оп-оп. А ну що воно там? Доместос. Кс-кс. Еу, чорний кіт. Диви, ну що в мене є. Кс-кс. Вообще ноль реакції. Ти контролювати вообще процес думаєш чи ні? Алло. Іди сюди. І ти подивишся. Дівка, а ти що там уляглась? Короче, лежіть. Я сам без вас подивлюсь, що тут у нас. Так, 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 так. А що то? Опа, опа. Я, короче, могу ошибаться, но обратите внимание вот сюда. Начинає типа що-то проросточка будь. І воно підцвітає. То я думаю, я пленку пробив був е, нормально, я дирочок нормально тут наробив був, щоб цей. Е, щоб типа парника создать. Короче, мені сказали, накрий пленкою, пробий дирочок багато. Пробив багато дирочок, не дихає. Я вважаю, що треба забрати, тому що починає воно, де бачите? Біда будь. Не хочу, щоб воно все пропало. Так що лучше підлить водички, бо я так поняв, вже корінця пускає травичка. Підільємо трошки водички і хай росте травичка. Ось сюди що у нас? Ну сюди вже був корінець пішов, йомою, потягнув цією пленкою. Ну там, в принципі, ще водички хватає. Думаю, каплю може свіженької капнуть, та й годі. Да, Доместос, що ти скажеш, яка в тебе думка по поводу цього? Ні, ніяка. Як, звісно, як вирощувати, так Льоха сам, а як їсти, так тільки коти. Де справедливість, я взагалі не розумію. Ну, ладно, поду подолью і побачимо, що у нас буде завтра.